Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс», проєкту, створеного фахівцями Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Традиційно говоримо про складні речі простими словами. Державна політика у сфері трудових відносин постійно модернізується. Її основна мета – створення ефективних механізмів, які дозволяють кожному працюючому в Україні реалізувати своє право на гідну працю та бути захищеним. Особливо важливе питання – боротьба з незадекларованою працею, яка залишається одним із головних пріоритетів Державної служби з питань праці. Сьогодні з нами Оксана Чернишова, заступник начальника відділу з питань праці Південного регіону Управління інспекційної діяльності у Сумській області. Вітаємо вас, пані Оксано. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що ж таке незадекларована праця та чому цьому явищу не місце в сучасних трудових відносинах, як впливає це на працівників, роботодавців і на загальну економіку країни.
Вітаю! Одним із пріоритетних напрямків роботи Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, як і самої служби в цілому, є боротьба з незадекларованою працею. В чому саме вона полягає? Міжрегіональне управління активно проводить різноманітні заходи серед роботодавців та працівників з метою інформування їх про переваги саме легальної зайнятості. Ми закликаємо всіх роботодавців та працівників віддавати перевагу саме належному оформленню трудових відносин. В чому ж полягає належне оформлення трудових відносин? Говоримо про те, що між працівником та роботодавцем в обов'язковому порядку має бути укладений трудовий договір. Трудовим договором, відповідно до Кодексу законів про працю України, є угода між працівником та роботодавцем, відповідно до якої працівник бере на себе зобов'язання виконувати роботу особисто, роботу, визначену цією угодою, а роботодавець зобов'язується виплачувати працівникові заробітну плату та забезпечувати умови праці, необхідні для виконання такої роботи, які передбачені законодавством про працю, колективним договором та угодою сторін. Говоримо про те, що виключно за умови належного оформлення трудових відносин працівник може розраховувати на належні, безпечні та здорові умови праці, на виплату заробітної плати у строки, які визначені законодавством про працю та у розмірі не менше мінімального. Слід відмітити, що закон про державний бюджет щороку, а інколи декілька разів на рік, встановлює мінімальний розмір заробітної плати. На сьогоднішній день він становить вісім тисяч гривень. І за просту некваліфіковану працю роботодавець просто не має права виплачувати працівнику заробітну плату менше, ніж встановлена законом про державний бюджет України.
Які ініціативи проводить Державна служба з питань праці в частині боротьби з незадекларованою працею?
Окрім того, що Північно-Східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці є контролюючим органом і проводить заходи державного нагляду і контролю, під час яких виявляють порушення законодавства про працю в частині допуску працівників до роботи без оформлення трудового договору, періодично, можна сказати, декілька разів на рік Державна служба України з питань праці проводить різні інформаційні кампанії. Так, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року стартувала інформаційна кампанія «Виходь на світло». Дана кампанія вже проводиться не перший рік, можна сказати, вона вже стала традиційною для нашої служби. Основна мета даної кампанії – це забезпечення зростання кількості осіб, охоплених соціальним страхуванням, та інформування як роботодавців, так і працівників про переваги легальної зайнятості. Крім того, інспектори міжрегіонального управління розповідають як роботодавцям, так і працівникам, з чого саме складається процес укладання трудового договору. Тому що слід наголосити, що цей процес мають контролювати не тільки контролюючі органи, да, Державна служба з питань праці, але й самі працівники. Тож наголошую, що кожен працівник, який має намір виконувати роботу на користь роботодавця, повинен пам'ятати такі кроки до укладення трудового договору. Перше – це написання заяви працівником про прийняття на роботу за певною професією, на підставі якої роботодавець в обов'язковому порядку має видати наказ про прийняття працівника на роботу. Крім того, якщо вашим роботодавцем є фізична особа-підприємець, або в інших випадках, чітко передбачених Кодексом законів про працю, має бути укладений трудовий договір у формі окремого документу, який має таку назву – трудовий договір. Крім того, в обов'язковому порядку роботодавець до початку роботи має подати до органів Державної податкової служби повідомлення про прийняття такого працівника на роботу. Слід відмітити, що за умови такого інформування податкової служби та за умови того, що роботодавець своєчасно та в повному обсязі сплачує єдиний соціальний внесок за свого працівника, даний період трудової діяльності зараховується до страхового стажу, про наявність якої кожен працівник має змогу ознайомитися в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України. І я, як фахівець, радила б кожному працівнику створювати такий кабінет для того, щоб контролювати власний страховий стаж.
Які основні кроки має зробити працівник, якщо його права порушено?
Відповідно до чинного законодавства України, слід наголосити на тому, що працівник, який, скажімо так, громадянин, який віддав перевагу заробляти собі на життя саме трудовими відносинами, він має декілька способів захисту своїх прав у разі їх порушення. До них належать звернення до профспілкових органів, якщо така профспілка створена на підприємстві, звернення до комісій по трудовим спорам, знову ж таки у разі їх створення на підприємстві, звернення до Державної служби України з питань праці з відповідним зверненням, або ж звернення до суду. Тобто, як ви бачите, існує декілька засобів захисту порушених трудових прав. Натомість, якщо громадянин віддає перевагу не трудовим, а, наприклад, цивільним відносинам, то в даному випадку він має розуміти, що захистити свої права він зможе виключно в судовому порядку.
Які переваги для працівників та роботодавців приносить офіційне працевлаштування порівняно з незадекларованою працею?
Якщо говорити про переваги для роботодавців, то в першу чергу я б назвала це те, що роботодавець таким чином формує свою певну ділову репутацію, яка позитивно впливає на роботу підприємства в цілому. І він захищений від штрафних санкцій, про які ми сьогодні говорили. І до такого роботодавця спокійно будуть йти висококваліфіковані працівники на роботу. Якщо ми говоримо про переваги для працівників, то окрім того, щоб такий працівник може розраховувати на певний механізм захисту своїх порушених трудових прав, такий працівник буде захищений на, в тих ризикових випадках, з якими, в принципі, в житті має справу кожен. Наприклад, да, це ми говоримо про випадки тимчасової втрати працездатності. При офіційному працевлаштуванні працівник має право розраховувати на оплачувані лікарняні. Працівник має право на виплату заробітної плати своєчасно та в обсязі не меншому, ніж мінімальна заробітна плата. Такий працівник у разі втрати роботи має право скористатися послугами служби зайнятості та отримувати допомогу по безробіттю і, відповідно, за умови офіційного працевлаштування та сплати єдиного соціального внеску набути відповідний страховий стаж, який в майбутньому вплине на розмір його пенсії.
У яких галузях проблема незадекларованої праці є найбільш актуальною?
Уже не перший рік безпосередньо в Сумській області Управління Держпраці виокремлює такі галузі ризикові, в яких найчастіше зустрічаються випадки допуску працівників до роботи без оформлення трудового договору, і ними є сфера торгівлі, сфера громадського харчування, сільське господарство та будівництво.
Які ознаки можуть свідчити про наявність незадекларованої праці?
Першою ознакою я б назвала ті випадки, коли працівник взагалі не бачив жодного офіційного документу від роботодавця і не ознайомлювався з ним. Уже на початку укладення трудового договору працівник як мінімум пише заяву та ознайомлюється з наказом про прийняття на роботу. Якщо працівник жодних цих документів не бачив, ні з чим не ознайомлювався, а лише віддав роботодавцю документи для укладення трудового договору, це вже має бути першим дзвіночком. Другою ознакою я б назвала те, що роботодавець затримує виплату заробітної плати. На жаль, доволі часто затримки в виплаті заробітної плати, вони містять майже, скажімо так, ознаки трудової експлуатації працівника, тому що, говорячи про те, що строк виплати він відтягується, да, працівник не звільняється, не йде від цього роботодавця, тому що він боїться, що зовсім залишиться без коштів. І це такий собі гачок від непорядних роботодавців, завдяки якому вони тримають працівника на роботі. Також однією з ознак, на жаль, яка є достатньо розповсюдженою серед роботодавців Сумської області, це те, що працівники зовсім не знають, на кого вони працюють. Коли запитуєш під час інформаційно-роз'яснювальної роботи, хто є вашим роботодавцем у працівників, наприклад, в тому чи іншому магазині, то вони кажуть, я працюю в магазині там «Світлячок». Все, вони не знають, хто їх роботодавцем є, а магазин, як сам по собі, не може бути роботодавцем. Роботодавцем є або якась юридична особа, да, там товариство з обмеженою відповідальністю «Ромашка», або там фізична особа, підприємець Іванов Іван Іванович. Так само, якщо в цьому магазині бувають такі випадки, здійснюють діяльність підприємницьку дві фізичні особи-підприємці. І в таких випадках часто працівники також не знають, на кого саме вони працюють. Ну і тут працівнику потрібно зупинитися. Якщо вас приймали на роботу, то ви ж мали, як і вашим роботодавцем є фізична особа-підприємець, то ви в обов'язковому порядку будете мати на руках один примірник трудового договору, в якому буде чітко прописано, хто є вашим роботодавцем. Звісно, на сьогоднішній день наша держава перебуває в перехідному періоді в питаннях оформлення трудових книжок, да? Але коли вони є, якщо вони є, то відповідно при прийнятті на роботу до вашої трудової книжки також має бути внесений запис про прийняття на роботу. І ви будете бачити, хто є вашим роботодавцем і чи оформили з вами трудові відносини.
Заключне питання: до якої законодавчої бази чи інтернет-ресурсів ви порадите звертатися працівникам та їх роботодавцям?
Я б порадила всім громадянам нашої держави бути ознайомленими з Кодексом законів про працю України. Це основний документ в галузі праці, і незалежно від того, є ви роботодавцем чи є ви працівником, ви маєте знати, на які права розраховують та чи інша сторона, як захистити ці права, які є механізми захисту цих прав для того, щоб дотримуватися і убезпечити своє майбутнє.
Оформлюйте трудові відносини офіційно, саме це захистить ваші права в разі будь-яких конфліктів. Ми дякуємо вам, пані Оксано, за надані поради. Ваша інформація допоможе нашим слухачам краще розібратися в трудових питаннях і уникнути поширених помилок. Це був подкаст «ПрацяПлюс». Дякуємо всім за увагу. Почуємось в наступних епізодах.